У дві тисячі двадцять третьому році на Тернопільщині свою роботу розпочало підприємство «Наша птиця». Воно співпрацює з компанією «Агропродсервіс». Тут займаються виробництвом м'яса птиці та збувають власну продукцію через торгові мережі у Тернопільській, Київській, Харківській та інших областях України.
Підприємство «Наша птиця» займається забоєм сьогодні птиці бройлера, освоюють сьогодні індика, тобто забій і обвалку індика. Ну, два види.
Попри те, що підприємство почало свою роботу нещодавно, важливий акцент ставлять на благодійності, волонтерстві та активно підтримують захисників.
На постійній основі перераховуємо кошти на благодійний фонд, і вони вже там по запитам військової частини розподіляють. Крім того, постійно наші працівники якусь певну частину заробітної плати так само е, перераховують в фонд. Плюс в нас є таке на підприємстві, що ми допомагаємо по бажанню, відповідно, тим працівникам, які від нас пішли служити. Ну, в нас таких є на сьогоднішній день п'ять чоловік.
Відважилися розпочати свою роботу у такий складний для країни час, бо розуміють, сильну країну зробить тільки сильна економіка.
Ми десь моніторимо щомісячно надходження до бюджету нашої громади, і ми бачили, коли вони почали сплачувати податки, бачимо, як вони нарощують виробництво, збільшують кількість робочих місць і бачили, як йде збільшення сплати податків. Надіємося, що в дві тисячі двадцять четвертому році вони не зменшать темпи росту і також будуть успішно працювати і, відповідно, сплачувати податки до нашого бюджету.
На дві тисячі двадцять четвертий рік у нашої птиці чимало планів щодо розвитку.
Ціль розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік в нас з трьох пунктів складається. Перше – це максимальний сервіс для клієнта, друге – це максимальна зручність для наших працівників, і третє – це максимальна додана вартість.
З часом підприємство планує виходити за межі українського ринку, адже бачить чимало перспективи в реалізації своєї продукції за кордоном. І у такій стратегії є сенс. Секретар аграрного комітету Іван Чайківський розповідає, експорт м'яса української птиці сьогодні стрімко розвивається і знаходить нові ринки збуту.
Наша птиця, вона якісна, наші продукти, вони якісні, і тому вони складають досить гідну конкуренцію на ринках Європейського Союзу, а також інших там азійських ринках, африканських ринках, куди сьогодні наша птиця експортується.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.